Anthropic згодна виплатити одна ціла п'ять десятих мільярда доларів, щоб врегулювати судовий процес з авторами книг. Штучний інтелект і авторське право – епоха змін почалася. Нещодавня угода між Anthropic і групою авторів і видавців, в рамках якої компанія виплатить одна ціла п'ять десятих мільярда доларів у врегулюванні судового процесу, стала сейсмічною подією в сфері штучного інтелекту, ШАІ і авторського права. Це не просто велика сума грошей, це поворотний момент, який, ймовірно, перевизначить відносини між технологічними гігантами, що розробляють ШАІ, і творцями контенту. Як експерт, який працює на стику технологій і права, я давно передбачаю таку ситуацію. Розвиток генеративних моделей ШАІ, здатних створювати текст, зображення та навіть музику, викликав багато питань щодо законності використання захищених авторським правом матеріалів для навчання цих моделей. І, як виявилося, мої побоювання були виправдані. Що сталося і чому це важливо? Anthropic, одна з провідних компаній в області ШАІ, звинувачувалася в незаконному скачуванні і збереженні мільйонів книг, захищених авторським правом, для навчання своїх моделей. Суд визнав ці дії порушенням авторських прав, що призвело до угоди про виплату одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Ця сума, як справедливо відзначають експерти, є найбільшою в історії захисту авторських прав США. Але що робить цю угоду настільки значущою? Справа не тільки в розмірі виплати. Це визнання того, що використання захищених авторським правом матеріалів для навчання моделей ШАІ може бути незаконним. Це сигнал для інших компаній, що займаються розробкою ШАІ, що їм необхідно серйозно переглянути свої методи роботи і знайти способи використання даних, які не порушують права авторів. Паралелі з Napster. Історія повторюється. Багато експертів проводять паралелі між поточною угодою та судовими процесами проти Napster на початку двотисячних. Napster, платформа для обміну музикою, дозволяла користувачам безкоштовно завантажувати пісні, захищені авторським правом. Суди визнали ці дії незаконними, що призвело до закриття Napster та зміни всієї музичної індустрії. Як і у випадку з Napster, угода з Anthropic може призвести до фундаментальних змін в індустрії ШАІ. Компанії, що займаються розробкою ШАІ, будуть змушені шукати альтернативні джерела даних для навчання своїх моделей. Це може включати отримання ліцензій на використання захищених авторським правом матеріалів, розробку власних наборів даних або використання загальнодоступних даних, не захищених авторським правом. Що це означає для авторів та видавців? Угода з Anthropic – це, безумовно, хороша новина для авторів і видавців.
Воно показує, що їх права захищені, і що вони можуть отримати компенсацію за використання їх робіт. Однак це також викликає важливі питання про те, як автори повинні бути компенсовані за використання своїх робіт у майбутньому. Одним із варіантів є розробка нових ліцензійних моделей, які дозволяють компаніям A I використовувати захищені авторським правом матеріали для навчання своїх моделей в обмін на сплату ліцензійних зборів. Інший варіант – це створення колективних організацій, які представлятимуть інтереси авторів і вести переговори з компаніями ШАІ про ліцензійні збори. Мій особистий досвід і спостереження. Працюючи з клієнтами, що займаються розробкою ШАІ, я постійно чую про складнощі, пов'язані з дотриманням авторських прав. Багато компаній просто не усвідомлюють, наскільки серйозними можуть бути наслідки порушення авторських прав. Інші вважають, що використання захищених авторським правом матеріалів для навчання моделей ШАІ є справедливим використанням. Однак суди, як показує практика, не завжди згодні з таким підходом. Я вважаю, що компанії, що займаються розробкою ШАІ, повинні проявляти велику обережність і повагу до прав авторів. Вони повинні активно шукати способи використання даних, які не порушують авторські права. Вони також повинні бути готові платити справедливу компенсацію авторам за використання їхніх творів. Поради та рекомендації для компаній, що займаються розробкою ШАІ. Проведіть ретельний аудит своїх даних, переконайтеся, що ви знаєте, які дані ви використовуєте для навчання своїх моделей і що ви маєте право на їх використання. Розгляньте можливість отримання ліцензій. Якщо ви хочете використовувати захищені авторським правом матеріали, отримайте ліцензію на їх використання. Розробіть власні набори даних, створіть власні набори даних, які не захищені авторським правом. Використовуйте загальнодоступні дані, використовуйте загальнодоступні дані, які не захищені авторським правом. Співпрацюйте з правовласниками, розробіть з правовласниками нові ліцензійні моделі, які дозволяють вам використовувати їх роботи в обмін на виплату ліцензійних зборів. Будьте прозорими, будьте прозорими щодо того, як ви використовуєте дані для навчання своїх моделей. Укладення. Угода з Anthropic – це лише початок нової ери у відносинах між штучним інтелектом і авторським правом. Воно показує, що компанії, що займаються розробкою ШАІ, не можуть просто ігнорувати права авторів. Їм потрібно знайти способи використання даних, які не порушують авторські права, і бути готовими платити справедливу компенсацію авторам за використання їхніх робіт. Ця ситуація вимагатиме від усіх учасників ринку компаній, що розробляють ШАІ, авторів, видавців і законодавців, проявити гнучкість і готовність до співпраці.
Необхідно створити нові правила гри, які будуть стимулювати інновації в області ШАІ, одночасно захищаючи права авторів і забезпечуючи справедливу компенсацію за їх працю. Зрештою, майбутнє штучного інтелекту залежить від того, наскільки добре ми зможемо збалансувати інтереси всіх зацікавлених сторін. Це складне завдання, але її вирішення необхідно для забезпечення сталого розвитку цієї важливої технології. Ключовий висновок – угода з Anthropic – це не просто виплата компенсації, а сигнал про необхідність перегляду підходів до використання даних для навчання моделей ШАІ. Перспективи розвитку – у найближчі роки ми, ймовірно, побачимо зростання числа судових процесів з питань авторського права в сфері ШАІ. Це стимулюватиме компанії шукати більш стійкі та етичні способи використання даних. Важливість законодавчої бази – необхідна розробка чіткої і зрозумілої законодавчої бази, що регулює використання даних для навчання моделей ШАІ. Це дозволить уникнути невизначеності і конфліктів. Роль колективних організацій. Колективні організації, що представляють інтереси авторів, відіграватимуть все більш важливу роль у переговорах з компаніями ШАІ про ліцензійні збори. Етика використання ШАІ. Необхідно приділяти більше уваги етичним аспектам використання ШАІ, включаючи питання авторського права та справедливості. Майбутнє ліцензування. Ми можемо очікувати нових ліцензованих моделей, спеціально розроблених для використання даних для навчання моделей ШАІ. Вплив на інновації. Чітка і справедлива система авторського права може стимулювати інновації в галузі ШАІ, забезпечуючи авторам стимул для створення нових робіт. Глобальна співпраця. Необхідна міжнародна співпраця для розробки єдиних стандартів захисту авторських прав у сфері ШАІ.